Вітаю всіх! З вами на часі інформаційно-аналітична програма двадцять першого каналу. Другий місяць Україна живе у режимі надзвичайного стану в енергетиці. Майже півроку ми і без російського газу. Останнім часом іще й без власного вугілля. Через це у напруженому режимі працюють всі наші електростанції, не виробляють достатню потужність і кількість електричної енергії. Через це Міненерговугілля уже запроваджує графіки обмеження електропостачання. Населення турбується і про те, чи будемо ми взимку із електропостачанням, ми питали генерального директора ПАТ «Закарпаття Обленерго» Віктора Петрова. Віктор Володимирович Петров, генеральний директор публічного акціонерного товариства «Закарпаття Обленерго». Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Запоріжжі. Здобув дві вищі освіти, одна з них – економічна. Перед призначенням на Закарпаття одинадцять років працював на посаді першого заступника гендиректора ВАТ «Тернопільенерго». До цього трудився у сфері енергетики в рідному Запоріжжі. Досвід роботи в енергетичній галузі України – шістнадцять років.
З першого червня електроенергія для закарпатців стала дорожчою. Найдешевшим світло залишатиметься для малозабезпечених. За сто п'ятдесят кіловат відтепер доведеться платити сорок шість гривень замість сорока двох. Середньостатистична родина, котра користає до трьохсот кіловат, сплачуватиме рахунки у сто двадцять гривень, а це на дванадцять гривень більше, ніж дотепер.
Для України характерна пострадянська система тарифоутворення для населення. Це коли населення не сплачує економічно обґрунтовані тарифи. В Україні відбувається, да, перехресне субсидіювання, коли промисловість і бюджет, і підприємці фактично дотують населення. Тому для того, щоб знизити навантаження на бюджет і прибрати це перехресне субсидіювання, було прийнято рішення частково збільшити тарифи для населення.
З травня в Україні зросли і ціни на газ. Закарпатці вже отримують квитанції для сплати за новими тарифами.
Є боржники, з якими ми працюємо, але в принципі рівень розрахунків він не знизився. Як вплине зміна ціни з першого травня, поки що прогнозувати важко, тому що за травень місяць рахуночки споживачі отримують тільки зараз на початку червня. І, звичайно, ми очікуємо, що вони так само будуть оплачені.
Ужгородці не такі оптимістичні. Артем розповідає, лише за світло щомісяця йому доведеться платити на сімдесят дві гривні більше. Родина хлопця живе у власному будинку, опалення електричне, а це вже інша цінова категорія. Відповідно, комунальні вартують дорожче.
Но вот за прошлый месяц платил э, двести шестьдесят вышло за газ, двести сорок за электричество.
Но в итоге, если дороже станет, считайте, тысяча двести минимальная зарплата, пятьсот гривен получается только за газ и за свет. Если так считать, то еще плюс вода, то как можно выжить за эти деньги?
Аби платити менше, експерти радять закарпатцям економити і газ, і світло. Електроенергія обійдеться дешевше, якщо встановити лічильники, які працюють за двозонними тарифами. Тобто за використання вночі платити доведеться менше, аніж вдень.
Доброго дня, Вікторе Володимировичу.
Доброго дня.
Багато зараз говорять про те, що в Україні надзвичайний стан у енергетиці, але поки що насправді реально населення не відчуло нічого страшного. То що насправді означає цей термін?
Ну, надзвичайний стан в енергетиці – це в нашому випадку напівзаповнені газові сховища і дефіцит вугілля на теплоелектростанціях. Всім відомо, що шістдесят відсотків шахт на сьогоднішній день знаходяться на території, яка контролюється бойовиками і сепаратистами. Теплоелектростанції недоотримують вугілля. В цьому випадку запаси не поповнюються, і з інформації теплоелектростанцій, якщо запаси цього вугілля не будуть поповнені терміново і негайно, в ближчий час вони можуть зупинити зовсім свою роботу.
Чи може бути якийсь вихід у даній ситуації? Я десь краєм вуха чула про те, що закуповують вугілля з-за кордону. Наскільки це реально, чи це не дуже дорого?
Уряд на сьогоднішній день займається дуже серйозно цим питанням. Пропрацьовується питання закупівлі в різних країнах вугілля, і на сьогоднішній день заключені контракти, і вже почались поставки навіть вугілля із Південної Африки.
Враховуючи те, що ми живемо вже кілька місяців без російського газу, як живуть наші підприємства? Чи можете ви це охарактеризувати? Чи означає, що вони всі перейшли на електропостачання?
Ну, на жаль, неможливо перейти на електропостачання одномоментно, і є підприємства, в яких технологічний процес задіяний тільки за рахунок природнього газу, тому для цього потребуються і великі кошти, а в деяких випадках взагалі це унеможливлює. Але теплоелектроцентралі на сьогоднішній день з ціллю мінімізації, навіть в великих містах, і приклад того це Київ, відмовилися від підігріву води, і на сьогоднішній день вони не мають води гарячої до початку опалювального сезону.
Якщо почнеться опалювальний сезон, чи можна прогнозувати, що нам просто не вистачатиме потужності? Нещодавно вже були попередження Міненерговугілля про те, що треба зменшити споживання, зменшити потужність. Як ми будемо виходити?
Ну, в даній ситуації ми, Міненерговугілля, йдуть попередження про зменшення потужності В зв'язку з цим є структура, поняття таке, як структура виробництва електроенергії в Україні, і сорок чотири відсотки в цій структурі виробляється атомної електроенергії, сорок сім відсотків виробляються теплової електроенергії, якраз тепловими електростанціями, які використовують як джерело газ і вугілля, вісім відсотків гідроелектростанції і біля одного відсотка це інші альтернативні джерела енергії. сорок сім відсотків – це дуже велика складова виробництва електроенергії, яке потребує Україна, тому Міненерговугілля призиває до обмеження споживання електроенергії.
Чи не варто би зараз говорити на урядовому рівні про те, щоб обмежити постачання газу за кордон, продаж, не газу, перепрошую, електроенергії?
Ну, ці розмови здебільшого перебільшені. Чому? Тому що експорт електроенергії складає всього п'ять відсотків від виробництва електроенергії в Україні. Ну і якщо стане питання більш критичним, звичайно, урядом буде прийнято рішення або обмеження, або повністю зупинена поставка електроенергії за кордон. Но в той же час треба відмітити, що, по-перше, контракти заключалися ще в грудні минулого року, проведені аукціони для продажу електроенергії за кордон проводяться аукціони, і в грудні минулого року були заключені контракти на чотирнадцятий рік, на поточний рік. Зазвичай в контракті прописується не поставка, якісь форс-мажорні обставини, тому е, які за собою тягнуть і певні штрафні санкції.
Форс-мажорні.
На це треба теж звертати увагу. Ну і по-друге, від міжнародних контрактів поступає валюта в Україну, які, які на сьогоднішній день бракує в наших банках. На це теж треба звертати увагу і цьому треба приділити увагу.
Тим не менше, вже є попередження про е, графіки, про те, що все-таки населення і промисловість будуть відключати. Чи можете ви детальніше нам пояснити, що це за графіки, що на нас чекає і хто їх розробляє?
Графіки щорічно складаються. Це графіки по обмеженню потужності, графіки по обмеженню електроенергії і графіки аварійних відключень. Вони щорічно складаються, підписуються, затверджуються обласною державною адміністрацією і е, вводяться тільки в дію при певних умовах. Тому це не новина, ці графіки завжди були. Але я хочу застерегти населення, щоб вони не сприймали це дуже болісно. Не буде багатогодинних, скажімо, відключень населених пунктів, навіть в разі, якщо будуть введені ці графіки, а графіки вводяться лише по команді оператора, головного оператора енергосистеми України, без команди головного оператора ніяких обмежень не буде проводитися, графіки в роботу вводитися не будуть. І е, якщо в разі введення цих графіків аварійних відключень. В даному випадку ми прикладемо всіх зусиль, щоб населені пункти відключалися максимум до двох годин від електропостачання. І відключатися вони будуть вірно, так як колись було раніше.
Як були раніше в дев'яностих роках віялові відключення?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, от вже очевидно, що ми йдемо в зиму без газу, невідомо ще, які будуть домовленості, тим не менше, так само відомо, що будуть люди грітися за допомогою електроенергії. Чи готові електромережі в Україні до такого навантаження?
На жаль, стан електромереж в Україні не найкращий, тому що електрифікація, будівництво відбувалося в шістдесяті-сімдесяті роки. В дев'яностих роках ми пережили в Україні кризу і на протязі великого періоду часу взагалі вкладалися в енергетичні, в електричні мережі, в енергетичну систему дуже мізерні кошти. Но, але можу одне сказати, в Закарпатті ця ситуація краща. Краща вона в тому плані, що взагалі в Закарпатті відмовилися від централізованого теплопостачання, перейшли до автономного постачання, тому за останні роки вкладалися певні кошти в електричні, в реконструкцію, модернізацію електричних мереж. І можу привести приклад, у дві тисячі дванадцятому році по інвестиційній програмі було задіяно дев'яносто п'ять мільйонів гривень, які профінансовані і повністю модернізовані електричні мережі на цю суму. У дві тисячі тринадцятому році біля ста шістнадцяти мільйонів гривень і в поточному році сто п'ять мільйонів гривень. І вже в поточному році інвестиційна програма в фізичних об'ємах виконана на дев'яносто п'ять відсотків, ну, немає ніяких проблем її до кінця року виконати на сто відсотків. Плюс капітальні ремонти на протязі трьох років профінансовані були теж біля п'ятдесяти мільйонів кожного року.
Тобто ті закиди обленерго, що, мовляв, вони нічого не вкладають в основні засоби, я так розумію, вони абсолютно безпідставні.
Да, я підтверджую, що вони абсолютно безпідставні, і е, ми реконструкцію проводили не, не тільки в розподільчих мережах, але й в основних мережах, це е, мережі від тридцяти п'яти, ста десяти, двохсот двадцяти кіловольт, е, повітряні лінії плюс е, трансформаторні підстанції. І можу сказати, що за останні три роки ми провели серйозні реконструкції в великих містах, особливо, де виросло споживання і навантаження в зв'язку з відмовою від централізованого теплопостачання. Це Рахів, Мукачево, Ужгород, де проведені серйозні реконструкції великі підстанції сто десять кіловольт з капіталовкладеннями до п'ятнадцяти мільйонів гривень кожну підстанцію, з заміною, із заміною в тому числі трансформаторів меншої потужності на більшу потужність.
Чи можемо з вами так пробігтися буквально населеними пунктами або районами, от, е, в кого наразі ну, стабільне буде електропостачання? Чи практично по всій області?
Ну, практично ми передбачили, щоб всі райони були в рівних умовах і було належним чином забезпечення абсолютно стабільне електропостачання.
Я знаю, що не завжди місцева влада, органи місцевого самоврядування охоче йдуть на співпрацю з вами. Так це чи ні?
Ну, останнім часом вже спочатку були питання, виникали, особливо з виділених земельних ділянок, коли стояло питання по реконструкції і будівництву нових ліній і підстанцій, але з допомогою обласної державної адміністрації, обласної ради, проведеної роз'яснювальної роботи на сьогоднішній день ці питання практично зняті.
Вікторе Володимировичу, я би хотіла продовжити нашу розмову щодо тарифоутворення. Останнім часом на рівні різних міністерств звучить інформація про те, що треба привести тарифи до собівартості. Я знаю, що населення і сьогодні платить за меншою ціною, його дотує, ну, наскільки я розумію, промисловість, держава. Як ви на це дивитеся?
Ну, тарифи – це не наша політика, це політика держави, і підвищення тарифів – це рішення Кабінету міністрів і Національної комісії регулювання електроенергетики. Але я можу сказати одне, що на сьогоднішній день е, населення сплачує десь, покриває сорок відсотків від собівартості електроенергії, яку воно споживає. Серед європейських країн ми, на жаль, єдина країна, яка дотується за рахунок промисловості, залізниці і бюджету.
Скільки ми мали би платити, якщо виходити на ті ціни, які диктує сьогодні ринок?
Ну, мали би вийти хоча б на собівартість електроенергії.
А яка її сьогоднішня собівартість?
Гривня.
Я думаю, що насел...
В середньому одна гривня.
Я думаю, що, в принципі, це би, напевно, не було так боляче населенню сплачувати, якщо би, ну, ніж промисловості і державному бюджету, напевно. Але як платять у Європі, там, куди ми йдемо?
Ну, Україна посідає останнє місце по ціні за один, за одну кіловат-годину. Я можу привести приклад, що в Європі, в Данії в еквіваленті до гривні ціна одного кіловат, однієї кіловат-години – це вісім і одна десята гривні, в Німеччині сім цілих дев'ять десятих гривні, на третє місце посідає Кіпр, це сім цілих п'ять десятих гривні. Росія, Білорусія сьогодні має тарифи на рівні однієї гривні за кіловат-годину.
Тобто те, до чого нам, в принципі, напевно, варто готуватися.
Ну, звичайно.
Давайте ще поговоримо про приєднання до електричних мереж. Доволі часто теж доводиться чути нарікання, чому населення повинно платити за приєднання, чи ми правильно робимо, вірніше, чи в правильні умови нас поставила держава, чи так діють у всій Європі?
Ми йдемо по європейському варіанту, що стосується приєднань і що стосується стандартних приєднань. До введення стандартних приєднань ми посідали сто шістдесят сьоме місце до доступу до мереж в світі. Тому одною із вимог Міжнародного валютного фонду це був перехід на даний тип приєднання. Я хочу сказати одне, що людина, сплативши за один кіловат потужності по стандартному приєднанню певну суму, яка Викладена в постанові Національної комісії, знімає всі із себе проблеми. В чому вони заключались раніше? Раніше для того, щоб приєднатися, треба було заключити угоду на технічні умови. Виготовили технічні умови, це певний час. Людина має мінімум двічі приїхати в енергокомпанію. Далі йде проєкт, далі йдуть виконання робіт, далі йде допуск. На сьогоднішній день стандартне приєднання включає в себе: людина приходить, заключає договір на приєднання, сплачує згідно виставленого рахунку суму. Сюди включається все: технічні умови, проєкт, виконання робіт, матеріали, лічильник, пломбування лічильника. В кінцевому результаті, сплативши, людина через п'ятнадцять днів вже тільки підписує договір на електропостачання.
Все чітко і прозоро.
Все чітко і прозоро.
Готуючись до зими, закарпатці вже думають про економію, у тому числі про економію електроенергії. Ми питали в них про те, як вони це роблять. Про це дивіться в нашому відеосюжеті.
Наша держава не працює над тим, щоб забезпечити тою електроенергію, яка є, яка абсолютно не має продаватися, яка має навпаки забезпечувати населення. А ми від себе зробили все – від вікон до енергозберігаючих ламп. А нам треба забезпечити навпаки цивілізоване європейське життя, якщо ми хочемо бути Європою.
Тепер будемо оглядатися і на чоловіка но пальчиком, якщо він залишив, наприклад, або на дворі. Буває, що якщо приватний сектор, воно у нас у дворі, в дворах квартира. Теж, якщо не вимкнеш, так може і цілу ніч просвітити. А тепер будемо контролювати, бо лічильник буде тікати і будемо дивитися.
Виключаю, коли можу, потім абсолютно збережу енергію, телевізор теж виключаю. Коли як?
Шляхом, не знаю, там частіше вимикати світло, коли ти залишаєш кімнату, намагатися, як, наприклад, ті люди, які користуються, наприклад, тими калориф-, калориферами різними, переходити на якийсь інший вид опалення, не знаю, якщо це будинок, особ-, особняк якийсь, то, можливо, на, на дерево чи інші якісь альтернативні види палива.
Ви знаєте, наскільки наше государство, наше суспільство міняє свої умови, то людина приспосаблюється до всього, не звертаючи вже увагу ні на що.
Зменшувати температуру на пару градусів вдома на зиму. А так використовуємо, скільки потрібно, лічильник є.
Економні лампочки використовуємо.
Економні лампочки використовуємо.
Ну, у мене вікна утеплені, двері утеплені, менше світити. Ну, в такому плані більше ніякому.
Менше буду води гріти, бойлер, це всяке проче. Може, і котел буду другий ставити на дрова, твердое топливо.
А как жить иначе, раз наступили такие времена?
Та так, ми на ніч не виключали телевізор повністю, а тепер включаємо, виключаємо телевізор повністю.
Стараємося замінити зверху, що у нас світять три лампи, а хочемо поставити настільну.
Ну, взагалі я екологічні тренінги проходила, тому для мене ця тема актуальна, в принципі. Так випадково спитали, і е, ми проходили про те, що потрібно вміти в, акумулювати енергію від сонця, тобто сонячні батареї, переходити на них, як можна з велосипеда енергію отримувати. Це вже давно в Україні є. І в Львові, наприклад, недавно я чула, що вони цей проект запустили про генератор.
Вікторе Володимировичу, нещодавно почала діяти урядова постанова про зелений тариф. Розкажете трішечки нашим глядачам, що це таке, з чим його їдять?
Національною комісією підписана постанова і на сьогоднішній день вона діє. Зелений тариф для встановлення сонячних батарей для дворогосподарств, для індивідуальних дворогосподарств, не для промисловості. Я ще раз на цьому зупиняюсь. Встановлена потужність до десяти кіловат і споживач, виробивши електроенергію до десяти кіловат потужності, отримує від обленерго різницю між спожитою і виробленою електроенергією на свій рахунок.
Тобто можна встановити вдома сонячні панелі, наприклад, десь на покрівлі будинку, так?
Так.
І ви забезпечуєте ще якимось обладнанням, я так розумію, чи ні?
Ми забезпечуємо лічильником.
Щоб мож...
Енергокомпанія забезпечує лічильник, все решта за рахунок споживача.
Чи є вже прецеденти в Закарпатській області?
Прецеденти є, на Іршавщині вже встановлені, підписаний договір і працює. Наскільки це вигідно, подивимося через певний час і прокоментуємо.
Скажіть, будь ласка, чи якось іще можна заощаджувати електричну енергію? Що можна вдома зробити у себе?
Ну, на сьогоднішній день є багато засобів і методів зекономити електричну енергію. В першу чергу люди мають пам'ятати, що, враховуючи ситуацію в Україні, враховуючи з дефіцитом виробництва електроенергії, вони мають її просто економити.
Вимикати лампочки?
Звичайно.
Вікторе Володимировичу, знаю, що закарпатці доволі часто крадуть електричну енергію. Як з ними боретеся?
На жаль, це дуже поширене явище в нашій області. І хочу сказати, привести цифри, це від двохсот до чотирьохсот крадіжок ми фіксуємо щомісяця в побутовому секторі і до тридцяти крадіжок юридичних споживачів. Але я хочу споживачам наголосити, що економія в даному ситу-, в даній ситуації буде не такою значною, як штрафи, які будуть нараховані після виявлених крадіжок і написання акту. Ці штрафи сягають у побутових споживачів інколи до п'ятдесяти тисяч гривень, у юридичних споживачів є нарахування до одного мільйону гривень.
Я би хотіла задати ще одне питання, яке доволі часто обговорюють у засобах масової інформації. Закарпаття обленерго закидають те, що власниками компанії є росіяни, отже, фактично виходить, що ми фінансуємо війну на Сході. Що ви можете сказати на це питання?
Я е, дуже коротко відповім на це питання. Все офіційно можна подивитися на сайті е, Комісії з цінних паперів, де чітко е, викладені акціонери, які мають більше десяти відсотків акцій. Е, це є то понад п'ятдесят відсотків акцій володіє українська компанія, яка зареєстрована в Києві, ТОВ «Енергетична Україна ТВ», і двадцять п'ятьма відсотками акцій володіє держава. Решта – це мілкі акціонери, фізичні і юридичні особи, в тому числі працівники обленерго.
Тобто ми можемо бути впевнені, що все йде на українські рахунки.
Так, так, все йде на українські рахунки.
Гарно дякую за те, що були з нами.
Дякую вам.
Усім телеглядачам нагадаю, що сьогодні на наші запитання відповідав генеральний директор ПАТ «Закарпаття обленерго» Віктор Петров. Дякую, що були з нами. Теплих вам осель!